Циркова вистава закінчилася арештом. Чотирьох активістів у костюмах клоунів затримали під Генеральною прокуратурою України. Мітингувальники збиралися провести мирну акцію протесту на захист правозахисника Дмитра Гройсмана. Його звинувачують у розповсюдженні порнографії та закидають наругу над державними символами. На заваді намірам активістів стало рішення суду, яке забороняє проведення акцій під Г П У до квітня цього року. Коли учасники спробували все-таки провести запланований протест, їх помістили в автозак і доправили до Печерського райуправління М В С у Києві. У міліції заявляють, діяли у межах своїх повноважень та чинного законодавства, а затримали активістів за відмову виконувати судове рішення.
Припиніть зараз порушення закону.
Ви затримали взагалі адвоката, людина з адвокатською ліцензією.
Будь ласка, будь ласка. Вона мені нічого не показувала, що ви...
За що ви затримали людей?
Ви не
За що ви затримали людей?
Я вам розказував при вас.
То ви всіх затримуєте чи як, а?
Да, і вас також.
Ну давайте.
Будь ласка, прийшли.
Давайте, я.
Конкретна наша акція заборонена в суді не було. Ми не були стороною е, того процесу, е, про який нас сьогодні повідомили. Таким чином, ми відповідно до статті тридцять дев'ять Конституції мали повне право проводити мітинг. Ми будемо писати заяву до прокуратури з вимогою е, притягнути е, цих посадових осіб міліції до кримінальної відповідальності.